Добрий, добрий усім раночок. Хто зараз снідає, усім смачного. От, а я п'ю каву з молоком, молоком домашнім, настоящим. Від своєї коровки ласуньки. І хочу відповісти, я тільки що прочитала коментарі на сьогоднішнє відео на своєму каналі «Україна. Моє сільське життя». Кому цікаво, заходимо і дивимося. І хочу відповісти. Там написали, що нам треба худати. А ви знаєте, а мені комфортно в моєму весі, і я не собираюся худати. Привіт, рада тебе бачити. Дякую, Лідочка, дякую, Костюк. Вадим погнав коровку, а я думаю, дай-ка я зайду в стрім, а може хтось зайде поздоровкаться. Прочитала тільки що, Лідочка, коментарі там деяких діятелів. Не знаю, чи вони підписчиці мого каналу, чи так гості. Пишуть про наш вес із Вадимом. Ну, це лично наше діло. Так що такі справи. Ну, я ж не винувата, що я оце такої статури. В мене в родині усі повні майже. І мама, і бабуся була, і брат мій повний, і чоловік у мене, бачите, який. <laughs> Так що тут нема нічого. Я, щоб сказати, така безобразна, не безобразна. Мене влаштовує, я не відчуваю свого, своєї ваги. От. І як тільки що доця мені скинула там пісню одну, дуже хітову, що буду худати, як тільки рак свісне на горі, так і буду худати, так і я. <laughs> От. Так що такі, друзі, справи. Все добре, у нас іде дощик невеличкий на дворі.
Ахмед пише: привіт, привіт, Ахмед, привіт всім. Дуже дякую, що заходите на мій стрім. Валентина Терех, доброго ранку, Олена, доброго ранку, мої дорогенькі усі. Вам дякую, думаю, зайду трошки поспілкуюся та розкажу, як я буду худати. <laughs> Я вже поснідала. У нас дощ, я теж не збираюсь худати, мені комфортно, так як і мені. Я в цьому весі вже багато років, друзі. Мені комфортно, я і нахилюся, і розхилюся, і ногті собі можу обрізати, і все мене влаштовує. Я на одній нозі крутюся, щоб ви хотіли знати. Якби не оці ще болячки мої всі, я понімаю, що може вони і от е, ваги, але ви ж не знаєте, у кожного різне життя, хто як прожив це життя. Я простояла роки на базарі, промерзла. І ви знаєте, як на базарі стоїш, кожен раз хочеться зігрітися кави чи чаю. Спиртного я не вживала ніколи. <laughs> От, і цей. А до чаю якусь печенюху, якусь ще щось. Так що такі справи. Так, доброго ранку, ви звідки? Сергій Мятлик пише. Я з Нової Праги, з Кіровоградської області. Якщо вам це о чомусь каже, я з України. Слава Україні! Героям слава нашим захисникам! Дай Бог їм здоров'я, бо починається холода, починає, починається грязь кругом, багнюка, бідні вони. Це таке буде дуже-дуже важке. Вибачте, у мене над головою там лампа світе. Я як стараюся, її закриваю головою. <laughs> Так що такі справи. Сьогодні моя доцюня, моя доцюня робить фармацевтом, завідуюча аптекою. І сьогодні в них е, сабантуй. І оце ж так, бідні, е, раз у год відмітити свято, зібратися разом. Хотіли жарити шашлики біля річки. Дзвоне вчора мені розказує. От. І цей. І оце так е, перехамаркали їм свято. Ну нічого, що ти зробиш? Дощик теж потрібен. Алексій, слава... Ага, це я прочитала. Ілля Горбачов, привіт, Ілля, привіт. Дякую, що зайшов до мене на стрім. <laughs> Я так, чисто спонтанно взяла та й вімкнулася. Дуже мені хотілося оту пісню, що я почула, що мені дитина скинула, вставить її е, до себе на канал, але ж, навірно, не можна, і я не вмію, чесно вам скажу, признаюся, я не е, великий спец у інтернетах. <laughs> Ахмед пише. Слава Україні! Дякую, Ахмед, дякую, слава. А откуда ти, напиши, будь ласка? З України чи з якоїсь другої держави? Сергій Мятлик, мені подобаються жінки повненькі. Так, так, Сергій, мені чоловік також сказав, що на костях я й на том світі полежу. <laughs> Ой, так що м, я подобаюся, головне, своєму чоловікові. Це таке. Ірина, Ірина, фу. Та покажи своє обличчя. Може, ти триста раз фу. Коли стрім, у неділю вийду, у неділю, дай Бог, буду здорова, виздоровію, буде все добре у неділю. Бо я як багато починаю балакати, в мене болить голова, розумієте? Бо в мене була висока температура, я не знаю. Е, ну, в- ну, я не знаю, яка в мене хвороба, ну, вроді не ковід. Е, дочка сказала, що вірусне. Ха, Ліда Костюк, вірно Вадим сказав. Так, так. Він завжди так каже. Каже, нащо мені худа жінка, костями по хаті торохтіть. <laughs> Ай, каже, є що обняти, є що, каже, до душі притулити. Так що, ну, якось так. Мене чоловік любить такою, і слава Богу. <laughs> Так, всім бажаю гарного дня, щоб все було добре. В нас теж йде дощик. Хоч обіцяли його зночі, але я в шість годин ходила доїти ласуню, то е, видно, вночі трошки прокапав і все. А, Гурман Бабієв, попей парацетамол і поправить. Не, не, в мене вже нема температури, в мене трошки бронхи, я кашляю, і, ну, насморк, заложена носоглотка. От. А так е, температури вже нема, але, ну, чуть, як я балакаю, у носа і все. Валентин Писович, скажи, пожалуйста, а ти глотаєш кого? <laughs> Каву з молоком, так. Каву з молоком глотаю, тепленьку, не гарячу. Ще й медок у мене є, ось трохи залишився. Такий смачний мед, це я тут у нашої в Прагі жіночки купувала. Суперовий просто, суперовий. Ще там у мене і в банки воно стоїть. Е, Бабуся купила, <coughs> я бабусі, вірніше, купила бутель меду по її замовленню. І вона мені наложила на баночку. Та стоїть ще мед. Я ж оце на день народження Вадима хотіла медяник спекти, дуже гарний торт. Давно не пекла медяник. Ну, от бачите, як, як жизнь мене підкосила. Нічого я не напекла і нічого не наготувала. <coughs> Хоч на холодеці, вибачайте, будь ласка. Хоч на холодець я й приготувала, і петушка, і ножку купила, все приготувала. М.
<coughs> Оце ж бачите, який стрім. Як же ж проводить стрім, як я закашлююся. От, приготувала м'ясо, все. Ну, позвонила до сватів. Ой, вибачте, будь ласка. <coughs> Наверное, я буду виключатися, тому що я не можу балакати. Вибачте. Ставте лайчики, бо три лайчика тільки всього-навсього. Ставте, будь ласка, лайчики. Ага, скоро русский тебе понадобится. <laughs> А я його знаю в совершенстве. Я розмовляла на російській мові дуже багато років, щоб ти хотів знати. І взагалі мої батьки з Урала. Я сама кримчанка, народилася в Криму. Але <coughs> після всіх цих подій, які утворила Рашка, я е, перейшла на українську мову і не жалкую. Я в школі навчала, вивчала українську мову, так що <laughs> він мені не понадобиться, я його знаю і так. Ага, Лідочка пише, я хворіла, горло бризкала, орасепт помогло. У мене, Лідочка, горло не болить. Воно трохи сразу попершило і пішло мені в бронхи. Я п'ю від бронхів, п'ю е, цей сироп, забула, як він називається. Так, чий Крим, звісно, український. Які питання? Які ще можуть бути питання? Як би вам там не хотілося, щоб він був неізвісно чий, але він по закону, по документам він український. Юрій Шар, ти вообще говориш? Хе-хе, що вообще? Ви хоч якщо пишете, Юрій, щось, то каж... пишіть нормально, щоб можна було розібрати. Те... <coughs> Так, Інна Юрченка вітає. Гудман, я вже відповіла на це питання. Владі, я з України. Дякую. Я теж з України, з Кіровоградської області, з самого центру нашої квітучої України. Луганськ – це теж Україна. І Донецьк Україна, і Маріуполь Україна, і Сєвєродонецьк Україна, і Лисичанськ Україна, і Волноваха Україна. І де ти хочеш. <laughs> Так що не треба тут писати, що і де і як. Я географію, слава Богу, знаю. Ліда Костюк, дякую за підтримку, дякую. Все вірно, Лідочка. Щоб вони там не хотіли, щоб їм не кортіло. Вони добре вже удобрили нашу Україну. Так, люблю Україну, Гудман, дякую, дякую, що ви любите Україну. Я вас, може, і не розуміла, не так написала щось, чи то й не так сказала, так що я вибачаюся. Просто люди є, пишуть, пишуть і раз обривається, непонятно, що вони там пишуть.
Так. Когда Україна разорвет русскую землю? Не знаю я. Бог з нею, вона нам не потрібна, і ми не хочемо її розривати. Нам, нас аби ос- залишили в спокою, та й все. Поэтический канал Тишкина Григория. Вы милая женщина. Дякую вам, дякую за коментар. Дуже дякую. Ага, Владі, я із Нова Борова. Понятно, дякую. Ан- Андреф, когда вы Волноваху вырезали, Волноваха, Волна... Ха-ха. Так иди отсюда, чого ти прийшов, якщо мій суржик отвратительный? Чого ти сюди прийшов? От скажи, пожалуйста, на цей канал. Не цікаво, я ж нікого не тримаю, це по-перше. А по-друге, я лично була в Волновасі. Прекрасний городочок був. А зараз не знаю, що там робиться. Люди бідні порозбігалися по всьому світу. У нас ось поряд тут моя подружка уїхала до чоловіка в Польщу, а в свою <coughs> а свій дом пустила людей з Волновахи. Так що о чому може бути річ? <coughs> Вибачте, почему Россия не покупает землю України, а завоевывает грязным образом? Ну, це в них треба питати, тому що вони варвари. Все їхнє нутро варварське. Когда думаешь, НАТО придет на помощь Україні? Слухайте, друзі, ну для чого тут пішла оце цей сир-бор? Наталія Шаповал вітаю. Я вас, Наталія, вітаю. Дякую. Ой, друзі, <coughs> оце ж так. Не... <coughs> Я вибачаюся, бо я хвора. Зайшла трошки привітатися вранці з вами. І насчет е- коментарів на каналі хотіла з вами побалакати. Але бачите, я не можу балакати. Мене даве кашель. Чесно вам сказати, по поводу НАТО я хочу відповісти. Ви знаєте, наші хлопці набагато сильніші за те НАТО. Я б сказала, сикунато. Так. <laughs> Ага. Яке там слава Росії? Дійсно, дійсно. Скоро останетесь, будете їздити на ослах і пішки ходить, як раніше, з, е, з торбою на плечі по своїй Росії, а вона у вас ого-го огромна.
Так, ну добре, друзі, до мене дзвоне дочка, я з вами досвіданькаюся. Всього вам хорошого, пока-пока. Всіх обіймаю. Дякую, хто зайшов, спілкувався. Мої хороші, пока.